Вітаю, хто дивиться мене зараз. Я Пшиченко Ірина Васильівна, проживаю місто Баштанка Миколаївської області. І хто вже дивиться мене не перший день, то знає, що тема мого відеоролику – це нумерологія, пов'язана з психологією, і нумерологія, яка пов'язується з картами Таро і Ленорман. Разом з тим я читаю свої вірші, які писала і пишу досі. У мене є три книги, хто хоче придбати, пишіть в приватних повідомленнях. До речі, хто хоче мені допомогти або стати спонсором моєї книги четвертої, можете теж мене підтримати. Пишіть мені або кидайте на картку, повідомте про себе, що ви хочете мене підтримати. Але я хотіла сказати, що приблизно сто примірників книги коштує десять тисяч гривень. Це, хоча, може, це старі розцінки, я не знаю. І так, сова наша розумна ось, чи моя розумна сова, карти мої, хоча на картах я сьогодні нічого дивитися не буду. Я е, хотіла сказати вам, що завтра в ефірі я буду дивитися три позиції на відповіді так чи ні. Розкладу подумайте, а ви виберете свою першу, другу чи третю позицію на відповідь так чи ні. Тобто питання, щоб ваше було чітке. Разом з тим, хто хоче до мене звернутися, одне питання так чи ні коштує п'ятдесят гривень. Сьогодні, вчора я розказую про місяці, в які народилися люди. Числа дня народження, тобто день народження, це ваш характер, це дійсно ваш характер і ваш портрет. Місяця – це вже не обов'язково ваш характер, це, в принципі, ваші вже кармічні зав'язки по роду. Тобто ті труднощі, які можуть бути у вас, і що вам з цим робити, якщо ви не справляєтесь. Місяць квітень. Той, хто народився у квітні. Це число чотири, четвертий місяць. А значить, це чоловіче число і пов'язано це з чоловічим родом. Часто буває у цю, у цьому, у цих родах, в цих сім'ях, буває непорозуміння із чоловіками. Не може знайти спільну мову. Буває так, що батько кидає свою сім'ю, знаходить іншу. І той, хто народився в квітні, може не розумітися з батьком або не розумітися з, по, з людьми по чоловічій лінії, таких як то дід або брат. Хоча, якщо ви нема у вас такого, і ви знайшли спільну мову з батьком, значить у вас ця кармічна зав'язка, тобто ваші труднощі виконані кимось раніше. Але це показує, що в цьому роду щось, якісь проблеми з чоловіками, особливо діти і батько, не можуть знайти спільної мови. Тому дітям прийдеться Як знаєте, в християнстві або в релігії говорять, що нічого не буває просто так. І діти відповідають за батьків. Отак і той, хто народився в квітні, діти несуть, буває, за собою кармічні зав'язки бать, бать, батька. Тобто навіть якщо він з ними не живе, син або дочка будуть нести оці труднощі. Тобто їй буде не вести в житті, або їй будуть потраплятися якісь мужчини, з якими вона не може знайти спільної мови. Тому задача тих, хто народився в квітні, знайти спільну мову з батьком, не з ним не конфліктувати і знайти точки дотику. Хоча б, але головне завжди в кармічних зав'язках, не конфліктувати. Не конфліктувати. І та, оце зрозуміло вам. Число, ой, місяць квітень. Далі йде місяць травень. Той, хто народився в травні, у них проблеми з їхніми мамами. Часто діти не розуміють своїх мам. Їм не подобається, як мами себе ведуть в житті. Чи то вони пиячуть, чи то вони якусь професію займаються, чи, чи так говорять якось. Ну, дітям, тим, хто народився в травні, не подобається, як веде себе мама в суспільстві. Це такі кармічні, що таке, знову я повторю, кармічні зав'язки – це ваші труднощі або те, що ви не можете прийняти. Значить, в роду е, діти або хтось не розуміло материнську лінію. І ті, хто народились в травні, у них можуть бути конфлікти з мамою, теж скандали можуть бути, непорозуміння і несприйняття. Що радить нумерологія в психологічному аспекті? Вона радить, щоб маму треба прийняти спочатку така, як вона є. І не задавати питання, чому вона це так робить. Якщо вона так веде вже геть уже погано, то краще або спробувати якось виправити, або зовсім розірвати стосунки в дорослому віці. Тому що буває не, не, неможливо жити. Але це е, не обов'язково. Але проблема з мами або непорозуміння в людях, які народились в травні, може бути. Той, хто народився в червні, у них проблеми в особистому житті. Це завжди або розлучення, або зради, або такі, я б сказала, людина мучить, мучиться в шлюбі. Як то чоловік, якщо він родився, чи то жінка, він мучиться, він просто терпить оцей союз.
І тут така рекомендація, так як це у нас люблять називати то, це трудності, така рекомендація прийняти свого чоловіка або жінку, які вони є. Ну, теж, знову, прийняти якого? Якщо це геть неможливо, то, звісно, треба розійтись. І це говорить червень, що у вас можуть бути розлучення постійно, хто народився в червні або зради. Це проблеми завжди в шлюбних стосунках. І діти, які народилися, от вони шістка, вони народилися, у них навіть можуть батьки не знайти спільної мови, завжди скандали, розлучатися. Ну, я не знаю. І дитина, це спостерігаючи, вона теж може страждати. Ось так по червні. Завтра я розкажу про липень, серпень і вересень місяць. По нумерології ще хотіла, прочитаю зараз вірш свій, про любов, мабуть, прочитаю якийсь вірш. Називається «Любов хвороба». Книжечка така в мене є. Омрієва надаль. Перша це моя збірка. Я її сама робила, сама її дизайн, сама, сама, тому що це дорого. Тож, якщо хто хоче підтримати мене на четверту книжку, я буду вдячна за спонсорство, можете підтримувати. А зараз вірш називається «Любов хвороба». Любов хвороба ця мене цілком накрила, в блуканнях без кінця, але чомусь на крилах. У почуттях горю, а серденько палає, зуст... Зуст... зустрінувши зорю, в обіймах потопаю. Та ліки трохи є від мук цих нескінченних, цілунок надільє нектар серця натхненних. Хоча буває все, брехня й слова шалені, хвороба ця трясе коханнячком вогненним. Так я подивилася, як любов може бути, як хвороба, як хвороба. Вчора я говорила про те, що вчора я рахувала матрицю самої держави Україна, і там кармічний хвіст був число п'ятнадцять дьявола. Дьявол – це залежність. Залежність, ми залежні, а не вільні, так що це помилка. І я хотіла наголосити, що ми, люди, це не знаємо, але за нас все рахують, тому що цифра впливає на енергію, яка є, чи то в людини, чи то в держави. І не забуваємо, якщо ми живемо у цій країні, ми всі пов'язані якось однією кармою, яка називається Україна. І та карма, яку ми робимо, і наша трудність нас об'єднує. Це таке є. Ще хотіла сказати, я хотіла сказати про число, яке в цьому році, під яким числом Україна. Якщо взяти додати число двадцять чотири, ось двадцять чотири, вісім і дві тисячі двадцять четвертий рік, і ці всі числа додати, буде число тринадцять. А в нумерології тринадцять це число означає смерть.
В цьому році Україна під числом тринадцять, і вона означає смерть. Відповідно, смерті будуть іще, буде якась трансформація, буде мінятися, все буде старе, починає вже відходити, але все на трагічних нотах. І ми будемо, ми в державі, люди, які будуть жити, будемо знаходитися на грані між життям і смертю, на грані між старим і новим. Звісно, від нашого вибору багато що залежить. Але в нумерології є таке і психології, що можна жити і в поганій державі, і почувати себе, ну, можна сказати, щасливим. Або, можна сказати, удачливим. Так що я бажаю вам, щоб ви, що б там не було в державі, змогли вистояти, зрозуміли, де ви знаходитесь, що ви за держава, яка ви політика, хто вами керує, і вижити, знаючи, знаючи, хто вас оточує і які є знання. Знання допомагають вижити, знання допомагають розуміти, хто ви, розуміти, хто коло вас, розуміти, який, який у вас керівник, допомагає керувати ними або спілкуватися. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, підтримуйте мене матеріально, емоційно і морально. Пишіть, які ви хочете ще цифри. До речі, це для тих людей, хто в Ютубі. Я не всі відеоролики кинула по цифрам. То які ви хочете і яких нема. Учора вчора попросили мені число шість, я кинула відеоролик з Фейсбуку на Ютуб. Тоді спочатку не кидала, а потім почала кидати. Тому там не всі. Якщо хто хоче про якусь цифру і в мене її нема, пишіть, я кину, і ви ознайомитесь коротко. Це все я кажу коротко, бо щоб говорити про одну цифру можна цілу годину, а може й дві говорити дуже довго. Так що рік цей важкий, тринадцяте число, інший буде чотирнадцяте, який теж називається помірність, а значить все буде помірно. Будьте уважні, бережіть себе, своїх людей, своїх дітей і всім удачі!